Так, переїхав я ще на одне поле. Тут в мене називається панський ставок. Рядом є. Це це поле тут, де було пшеницю я сіяв. А потім посіяв, а потім палив пожнивні рештки. Бачите, як погоріло все. Теж пройдемо контрольним, бо тут є отакі от бур'янчики. І вон вискакують новенькі бур'янчики, бачите? Чик-чик-чик. Такий не добило. Теж зараз йдемо контрольним гліфосатом. Ой, не гліфосатом, а калійною солью. Другий обробіток є, бачите, що таке повилазило. Рядочки тут теж. Пішли дощі і появилась соя. Рядочки є. Густота мені тут набагато більше подобається посіва. Десь моїх п'ятдесят-шістдесят кілограмів на гектар є. Ну, вона покущиться. Побачите, я потім буду знімати, що я буду з нею робити, як я буду вносити по порядку бори, все. Є на цьому полі така присутня штука, як сосенка. Ну, я думаю, два літра шістсот вісімдесятої калійної солі мають її прибити, бо я там думав давати щось друге. Теж є присутні, бачите, такий бур'янчик є. Вот. Тут я пробував контрольний заход по кругу. Чи буде горіти сосенка, чи буде її прибивати. Хвощ цей польовий прибиває, бачите? По кругу був про, ну, пройдений. Ну, видно, воно вона зелена, а тут вона піджовтіла. Зараз я переїду на другу сторону цього поля. Бо я тут трошки грався з нормами. Верніше, не грався, провтикав, мене поламався оприскувач і дві секції ночі не працювали. Я хочу зараз піти подивитися. Я знаю приблизно, де в мене відмовило тих дві секції. І подивитись різницю, де вже почав працювати калійна сіль, а де не працює. Тут в мене поле шістдесят гектарів, теж ГМОшна соя. Ну, поки мені подобається, слава Богу, що пішли дощі. Підтягнулася пшениця, ячмінь підтягнувся. Поки считаю. Ну, все треба рахувати тоді, коли вже в складі буде. Ну, поки думаю, хоч на ноль вийду. Ну, а це от спасіння соя, тому що ціна на нього є і буде на той рік. Ну, слава Богу, що вона зійшла, бо я переживав, що вона не зійде, хоча був посівний матеріал, можна було пересіяти, але було б їх вже молотити, чорт знати коли. Так що всім вдачі.